Маруся та ведмідь. Жили собі дідусь і бабуся, і була в них онучка Маруся. Якось покликали її подружки з собою до лісу збирати гриби та ягоди. Дід із бабою їй наказують: «Гляди ж, Марусечку, від подружок не відставай, бо заблукаєш». Прийшли дівчатка до лісу, боровички зрізають, ожинку зривають, і Маруся те саме робить. Та так захопилася, що й не помітила, як від подруг відстала. Стала вона їх кликати, проте все марно. Довго блукала дівчинка темним лісом, доки не набрела на якусь хатку. Постукала у двері, та ніхто не озвався. Смикнула вона за клямку, двері й відчинилися. Порожньо всередині, жодної душі живої. Взялася дівчинка у хаті лад наводити, мити й прибирати, аж тут і господар повернувся. Ведмідь клишавий. Побачив, як гостя у нього по хазяйству порається, і зрадів. Тепер уже тебе звідси не випущу, хатину мою доглядатимеш і їсти готуватимеш. А тікати й не думай, упіймаю та з'їм. Затужило дівчатко, та нічого не вдієш, доведеться у ведмедя в наймах жити. Повертається якось ведмідь із лісу додому, а Маруся його просить: «Відпусти мене, ведмедику, на один вечір до дідуся і бабусі. Хоч подивлюся на них, гостинців віднесу, пиріжків гарячих». «Ні, – реве клишавий, ліпше вже я сам до них піду і від тебе привіт перекажу. Маруся згодилася, насипала пиріжків повен короб і каже: «Неси обережненько та короба по дорозі не відкривай, а я на найвищу сосну залізу і за тобою пильнуватиму. Подивись-но у віконце, чи то дощик там, чи сонце». Доки ведмідь у вікно видивлявся, вона у короб застрибнула і тацю з пиріжками на голову собі поставила, сховалася. Ведмідь нічого і не помітив, короба на спину закинув і поніс у село. Довго йшов, утомився і каже сам собі: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Маруся за спини озивається: «Високо сиджу, далеко гляджу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси їх дідусю, неси їх бабусі». Ач, хитра яка, дивується ведмідь, і помітила ж мене, і почула.
Крокує він поміж дубками, чимчикує між кущами, важко йти, та й далеко. Знов каже сам до себе: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. І знову дівча звідкись озивається: бачу, все бачу, високо сиджу, далеко гляджу. Не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси їх дідусю, неси їх бабусі. Ти диви яка! Ще дужче дивується клишавий. І звідки вона мене бачить? Скидає важкий короб на плече і далі простує. Так і не довелося йому пиріжка скуштувати, бо ось уже й село перед ним, і Марусина хатка. Підійшов до неї, лапою у браму постукав. Швидше відчиняйте, від онучки гостинці приймайте. Почули ведмедя собаки і кинулися на нього з гавкотом. Кинув він короба на землю, а сам ледь устиг п'ятами накивати. Дідусь і бабуся за ворота вийшли, короб той побачили і здивувалися. Підняли кришку, аж там онучка їхня сидить, живенька, здоровенька. Зраділи старенькі, стали Марусеньку обіймати, розумницею називати.